А, зомбі просто ось так стоять, їх мож...
Looks like you are good for something.
Їх можна просто задушити. Ну що, здається, всіх загасили. Ну там ще цей залишився, але я не бачу сенсу його бити. Тому що він тут просто стоїть. Ну, звісно, якщо не агрити на себе. А так-то, здається, всі. А тут ще ходять. А в мене ножиків немає. Тоді доведеться, напевно, вби... Але ні, якщо... Стоп. А в мене ножиків немає, зачекай. А я не зможу скрафтити, мені ще... А тут ще на виході стоїть. Відбиватися я навіть не знаю, чи від них є сенс відбивати. Ну, ну давайте спробую один трохи повідбиватися. Тоді уже сенсу немає, вмикаю, вмикаю ліхтар, вибираю зброю і... Поїхали. Ос- обстріл бімбаса. Та він ваншотий, це, це чесно? Це чесно, що він ваншотий. Для тихого вбивства щелкуна потрібен ніж. А ножу в мене немає. Опа.
Nice.
Нікого тут немає. Заспокійся. А в шкафчиках, у шкафчиках, можливо, є... А, звісно. Коли мені потрібні ці... О, ножик є, халявний. Це найкраще. Так, хто ще тут ходить? Так, ну звичайні зомбі стоять на місці, тому я можу не боятися, що мене побачать. Ще буду стояти ось так, вони мене не побачать. На револьвер, до речі, револьвер... Він... На, о, в ньому вже досить багато цих.
Це зомбі? Ні, це щелкун. Наш грибочовий. До речі, цей вірус від грибів пішов, якщо не помиляюсь. І це я не Васьок. От що буде, я не Васьок, якщо ти будеш їсти свої поганки. Опа! Все, один ніж залишився.
Not bad.
А що далі робити? Коротше, це друга частина, знову це тупе... Тупе, це, що не можна записувати довше години. Коротше, це буде знову два і п'ять частина, коротше. Ось так, я доповню, вже чотири серії по Last of Us буде, коротше. Ми, ми далі проходимо наш цей... Не знаю, що це навіть таке. Ну, яку, яку, якась будівля. Давайте скрафчу одну аптечку, один молотов.
Hurry, Joel.
І все. Тепер зможу взяти. Так, що в нас там далі? А далі в нас залишаються ще ці свині. Я ж зможу ще один ножик зробити? А, ні, не зможу. А де він там ходить? Його ж чути. А, ось він де. Коротше, щас ми його... Ай-яй. А він сюди йде? А чому ти сюди пішов?
Fuck.
Так, ну здається все. А хоча ні, тут ще їх багато. Ой-ой, ну ще один, знущаються вони з мене. Та задрали вони мені дзвонити. То, то я не Васьок, то чорний сталкер. Коротше, щас, секунду. Щас тоді я швиденько знайду виновника наших. Хоча, по ідеї, я можу звідси вийти, ні? А, ну звісно, коли того разу, коли не потрібно було, всюди нитки, всюди ці валялися голки і скотч. Тепер і тут немає.
Так, один у нас залишився, так? Чи ще хтось? Коротше, я хрін його знає взагалі, де нам знайти вихід звідси. А це... А це зомбі, звичайно, я зможу його задушити. Ой, дебіл! А ні, немає. Здається, ну тут ще... Ну вони вже ходять, здається. Може, здається, нікого немає. А куди нам взагалі йти? Стоп. О, сейф якийсь. Потрібна комбінація. Комбінація? Комбінація з цифр, я так розумію, але де ту комбінацію цифр знайти? Це вже питання. Здається, тут десь має бути папірчик з цим. Ну і хрін з ним, я спробую знайти вихід. Нам куди взагалі потрібно йти? І все ж таки там ще один ходить. О, що мені з ним робити? Ну, а він не активний. Просто так я його задушу. Здається, ні. Потрібен ножик. Його я задушити не зможу. Хіба що застрелити, але це дуже великий ризик, тому що тут
This way.
вони...
Almost out of this. Come on.
Ми майже вибрались. Паскуда. Дуже великий ризик, що вони можуть тебе ваншотнути. Бляха, тепер саме! Не знаю, чому вони ваншотають. Здається, вони не мали б ваншотати, але все одно. Тупо з одної тички сносять. Ну, якщо в тебе ножика немає. Якщо він є, тоді в тебе ще є шанс спас... врятуватися. Ну, Джоел, Джоел казав сюди. А куди саме? Там... А, я зрозумів, напевно. Драбина. Ну, пішла. А зараз скине і щелкун прийде. А на це вони чомусь не реагують. Ну і хрін із ним, що там в мене є.
Так. Ну що, ми вийшли? Так, ми вийшли. Здається.
Holy shit.
Охреніти. Ми дійшли.
We actually made it.
Everyone okay?
Всі цілі?
Yes. Let's move.
Так, нам пора.
You guys are pretty good at this stuff.
А ви круті чувачки.
It's called luck. And it is gonna run out.
Просто, ща-, просто щастить. Просто щастя, і воно... Ну, просто удача. І вона, і вона вже скоро нас покине. Так, ну я думаю, на цьому ми будемо завершувати.
Where we going, Tess?
Куди нам, Тес?
Uh,
Е, Капітолій в тій стороні.
Capitol building's in this direction.
Коротше, нам тут залишилося, не знаю кі-, скільки. Але я думаю, поки що ми будемо завершувати. Тому що все одно буде...
How are we gonna get this truck?
Вже довго йде, вже дві серії.
Let's see what we can find.
Коротше, на цьому у нас все. З вами був я, RengOns, і всім хорошого дня.